Привіт, друзі! Отже, хочу розказати таку маленьку історію про те, як отримувати посилку з-за кордону в Таїланді, особливо в Бангкоку. Отже, 28 числа мені відправили, вислали точніше, лептоп з США. І вислали, так як я подорожую, у мене немає зараз особливого місця, і тому я попросив друзів, щоб дали мені адрес Таїланду в Бангкоку. Дякувати Олі Лощенко, вона сама з Росії. Вона згодилася дати адрес свого чоловіка, який є таєць, тобто він з Таїланду. Адрес її роботи. Отже, близько тижня тому прийшов мій ноутбук. Це якщо дивитися по трекінг номеру. І сталося чудо, я його тиждень чекаю, він не приходить. Виявилося, він застряв на митниці. Таке буває, як я перевірив, це може зайняти від 4 днів мінімум. Отже, я вирішив сходити на митницю сам. Тому на майбутнє, навіть якщо ви замовляєте щось, ви там українець, росіян чи ще хтось, якщо ви замовляєте пакунок дорожче 1000 бат, то краще вказуйте своє ім'я. Тому що вийшов такий конф'юз, тобто на посилці було не моє ім'я, тобто ім'я цього тайця, Туна. Коли я прийшов на митницю, до речі, також нелегко було знайти цю митницю, але я пізніше в пості скину координати бангкокської митниці, ну, саме пошти. Коли я прийшов туди, мені потрібно було заплатити 1500 бат за податок, тобто за митницю. Мито, 7% мито увіз, до речі, до там, 40 тисяч бат, здається, що біля тисячі з чимось доларів. <laughs> Але не все так легко. Щоб отримати пакунок, потрібно копію паспорта або щоб прийшов самий, тобто людина, на котру цей пакунок буде вислано, тобто саме цього Туна. <laughs> Тобто я, по суті, забрати не можу, хоча я їм там показав, що ноутбук якби мій. Мене запиталися, чи є якась інформація на цьому ноутбуку, на жаль, там не було нічого. Тому мені прийшлося <laughs> дзвонити Олі. Оля, в свою чергу, дзвонила Туну. Тун, до речі, якраз їхав за рулем, щоб вони вислали копію паспорта Туна. Ну, Тун, звичайно, зробив фотографію, вислав, все окей. Хоча це зайняло, ну, трошки часу, біля години. Але зараз пакунок у мене, все окей. Що дуже класно мені сподобалося в цій митниці, так, звичайно, я заплатив $50, що не дуже класно. Але тайці досить привітливі люди, вони Оскільки в мене не було грошей на телефон, тому що я не поповнив його, вони подзвонили з свого номера до Олі. Свого ж номера, тобто людина, яка там працює, вона дала свій мобільний. Цей чоловік подзвонив свого номера, потім інша дівчина, у неї iPhone, вона розшарила інтернет, щоб я міг зайти написати Олі на пошту. <laughs> Одним словом, допомагали мені всім, чим могли, навіть води принесли, закриту хорошу воду, і наразі ноутбук у мене в руках, так що все супер. І на майбутнє, якщо будете отримувати посилку, краще пишіть своє ім'я, якщо ви будете її забирати, якщо хтось не буде піклуватися замість вас, не буде ходити по цих поштах, по митницях. Ну і загалом, думаю, це відео було корисно для вас. Пишіть свої запитання під відео, під постом. Ну і я з радістю вам на них відповім. І якщо сподобалося, ставте лайк. І до побачення.